Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги товсті спортивні штани. Вони виготовлені з високоякісного матеріалу, який забезпечує комфортну посадку та свободу рухів. Ці спортивні штани мають стильний дизайн, який легко поєднується з іншим спортивним одягом та аксесуарами. А серед різноманітного кольорового оформлення ви зможете підібрати варіант, який найбільше відповідає вашому смаку. Вони підходять для будь-яких видів активного відпочинку та спорту. Дані чоловічі спортивні штани – це прекрасний вибір для тих, хто шукає комфортний, зручний і стильний одяг для активного способу життя.